І те, що тут пишуть, що це Ukraine Facility, це обман. Тому що кожен раз під цим прапорцем там прописують речі, несумісні з членством України в Європейському Союзі. Но це ще не все. Додатково в цьому законі передбачена унікальна річ. Голові обласної державної адміністрації дається право, увага, координувати всі органи центральної влади на його території. Скажіть мені, будь ласка, яким словом це можна назвати? Ви розумієте, що центральні органи виконавчої влади безпосередньо в області, це в тому числі є певні частини Генеральної прокуратури, це є поліція, це є Служба безпеки, це є, ну, по суті, вся система центральної влади. Скажіть, будь ласка, голови обласних державних адміністрацій, які в більшості е, замазані в корупції, вони будуть керувати прокуратурою і іншими слідчими органами на своїй території. Це як вам взагалі виглядає? Симпатично? Це не просто конфлікт інтересів.